Київська міська державна адміністрація продовжує активно знищувати культурну спадщину міста. Сьогодні на сесії двадцять дев'ятого лютого вони хочуть роздати наліво та направо під незаконну надбудову саме ось такі об'єкти.
Флігель садиби Мекленбурга тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року на вулиці Богдана Хмельницького для ТОВ «Віт Плюс» Володимир Кличко. Кладовище часів Русі на Щекавиці, Олегівська, тридцять шість для ТОВ «Адаманс» Вадим Столар. Відразу три будівлі кінця дев'ятнадцятого століття на провулку Пилипівському чотири, шість та вісім планують передати ТОВ «Динамо Атлантик» під будівництво великого офісного центру Віктор Медведчук та Григорій Суркіс. Колишня ткацька фабрика тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року на Малевича вісімдесят шість для забудови Вагіф Алієв. Садиба Уляни Богданович тисяча вісімсот дев'яносто шостого року для будівництва ТОВ «Будівельне об'єднання «Мрія» Ігор Коломойський. Вишенька на торті – будинок Замкова, який Віталій Кличко днями обіцяв публічно зберегти, підтримавши одноіменну петицію. Цей будинок тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року передають ТОВ «Рентменеджмент Інвест» Влада Молчанова. двадцять дев'ятого лютого активісти та небайдужі кияни зібрались під стінами КМДА, аби продемонструвати владі, що громадяни бачать незаконність та готові з нею боротись. Адже в час повномасштабного вторгнення важливо навпаки зберігати нашу культурну спадщину.
Ну, Віталій Кличко, як мер цього міста, безпосередньо відповідальний за все, що відбувається. Це перша думка. Друга думка – це ні для кого не є секретом, що Віталій Кличко е, взаємодіє з забудовниками. І, ну, наприклад, та сама Влада Молчанова, можна в інтернеті навіть подивитись, Століця Груп, яка так само зараз забудовує будинок Замкова, так само зараз цілиться на літературний сквер, який ми теж захищаємо. Ну, якщо ти ручкаєшся, вибачте, з забудовниками, то, мабуть же, ви не просто дітей в садочок водите, а у вас є якісь спільні інтереси. Тому так, Віталій Кличко безпосередньо впливає на цю ситуацію, і це просто корупція абсолютна. Я не можу стверджувати, бо я не, не поліція, не Д Б Р, не, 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 не НАБУ, та. І оці всі історії про попередників, це, ну, нас це не цікавить. Тому що ще в, під час повномасштабного вторгнення, коли ворог ракетою може знищити це, Віталій Кличко це робить е, корупційними схемами і відкатами.
Те, що я тримаю зараз в руках, це історична будівля. Е, типу, досі бенефіціаром, власником неї є Медведчук.
Який, як ми знаємо, по-перше, ну, типу, тут всі знаєш, такі, хто такий Медведчук і чому він досі власник історичної будівлі в Києві, в Україні, не досі, ну, не зрозуміло. Але е, хочуть віддати під забудову, і наша мета, мета сьогоднішньої акції, е, не дати цього зробити, е, достукатися до депутатів, щоб вони включили трошки свій мозок, подумали про те, що має залишатись історія та ідентичність Києва, що зараз у нас, в принципі, війна з Росією йде через те, що нашу історію хочуть стерти, і чомусь це хоче зробити також Київська міська рада. Типу, вони роблять так само, як і Русня.
Сьогодні е, будуть передавати ту забудову, яка е, певним чином має зв'язки з одіозними персонами, такими як Медведчуки, е, Молчанова, е, Сурікові та Коломойські. Це перший чинник, чому це вже підозріло.
Угу.
По-друге, ми знаємо, що ці компанії, які пов'язані з цими людьми, попередньо вже неякісно себе продемонстрували. А мене це дуже турбує, оскільки історична забудова – це певний маркер цивілізованої нації. Всі європейські цивілізовані держави максимально цінують кожну забудову, кожен будиночок і садибу.
Звісно, що тут і Дмитро Перов, якому нещодавно за його діяльність стосовно збереження будинку Замкова зламали ребро. Дмитро не втрачає віру в те, що влада одумається, адже петиція повернути будинку Замкова статус пам'ятки набрала необхідну кількість голосів небайдужих киян.
Е, попри те, що петиція щодо збереження і повернення охоронного статусу будівлі зібрала потрібну кількість голосів, ну, тут теж міська рада зробила так, ну, не зовсім гарно вчинила. По процедурі петиція, якщо набирає голоси, має бути розглянута профільною комісією. К М Д А – це комісія з питань охорони культурної спадщини. Вона не розглядалася комісією, мені просто прийшла, ну, така відповідь, що ми підтримуємо вашу петицію в частині розгляду історичної довідки. Ну, не в частині там збереження будівлі, не в частині її повернення охоронного статусу, просто розглянемо документи. Ця відповідь, власне, мене не влаштувала. Я написав про те, що, ну, фактично Київрада відхилила петицію, таким чином знехтувавши думкою більше шести тисяч киян. І на сайті Київради наступний день вийшло спростування, що, виявляється, там міський голова Віталій Кличко не відхиляв петицію, а її розгляд продовжується встановленим законом порядку. Після цього скандалу мене навіть запросили на профільну комісію, яка, попри те, що цього питання не було в регламенті, ну, в порядку денному комісії, вона все-таки розглянула його і схвалила цю петицію, підтримала її.
Угу. Угу.
Це було вівторок, сьогодні четвер.
І попри схвалення петиції щодо збереження будинку Замкова, ось ці пані передають депутати просто в ці хвилини земельну ділянку для будівництва обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиця Франка, двадцять шість. Ось цю земельну ділянку. Тобто,
Як так підтвердити петицію, що це знову пам'ятка історії, її повернули і далі продовжується незаконна забудова?
як
Ну, може, у Віталія <laughs> якісь проблеми?
виход, ви, та виход, ну я це називаю алогізми Кличка.
Дмитра Перова запросили виступити у залі К М Д А стосовно знищення культурної спадщини. Та, на жаль, депутати не були зацікавлені в тому, аби вислухати активіста.
Доброго дня. Доброго, Доброго дня, шановні депутати. Мене звати Дмитро Перов, я голова і засновник ініціативи «Спадщина». Ми опікуємося питаннями захисту збереження культурної спадщини в місті Києві. Трошки розповім про цей проект рішення, трошки більше, ніж там написано в пояснювальній записці. За адресою Пилипівський провулок чотири шість вісім знаходяться три історичні будівлі. Вони всі є цінною історичною забудовою, збудовані в кінці дев'ятнадцятого століття. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ці будівлі були приватизовані таким собі товариством «Динамо Атлантик», що пов'язують з Віктором Медведчуком. Більше про це можете знайти в матеріалах «Української правди» та е, «Слідство інфо». Надалі е, була оформлена земельна ділянка. З дев'яносто дев'ятого року по сьогоднішній день в відновлення цих історичних будівель не було вкладено жодної гривні. На сьогоднішній день дві будівлі стоять в аварійному стані, одна продовжує руйнуватися. Тому е, прохання від громадськості не поновлювати договір недобросовісному користувачу, який не вкладає гроші в збереження історичної спадщини та має е, сумнівні зв'язки з тими людьми, які є е, зрадниками України. Дякую.
На своїй сторінці у Фейсбук Дмитро повідомив, що Київська міська рада передала ТОВ «Динамо Атлантик» під забудову три історичні будівлі кінця дев'ятнадцятого століття на провулку Пилипівському чотири, шість та вісім.
Ще у дві тисячі двадцять другому році Європейська комісія стосовно питань культурної спадщини визначила українську культурну спадщину зникаючою. І знаєте, дійсно, мабуть, це стосується не тільки того, що ворог знищує нас, знищує нашу історію та наші пам'ятки, а ще стосується того, що наша місцева влада своїми руками це робить також.